Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні е, роутер T P-Link A C сімсот п'ятдесят. Подали на нього завищену напругу і він згорів. Давайте його дістанемо. Я вже трішечки розібрав його, тому що прийшлось замовити мікросхемку, щоб не тягнути час, не гаяти ваш. Я вам зараз продемонструю, чи вдасться нам його відремонтувати чи ні. Так, тут стояла ось така мікросхемка, шим-контролер тридцять два, дірка і вісім. Я такої не знайшов, але вималював схемку і завдяки розпіновці виявив аналог цієї мікросхеми. І аналог у нас буде, зараз я вам покажу. Так, стояла мікросхемка, ось сюди подали напругу. Це в нас пам'ять, тут стояла шимка на три і три вольта, три і п'ять, я не знаю, схеми немає, дросель його і два контролера. Так, по входу, коли була запаяна мікросхема, ми мали ка зе, по виходу по три і три теж ка зе було. Я її випаяв, зараз ка зе пропало, тобто є надія на відновлення. І заказав я, замовив ось таку мікросхемку ем пе чотирнадцять нуль шість, сімсот шість, да? Будемо її паяти, і спочатку потрібно нанести флюс для пайки, і будемо її паяти за допомогою термофена. Виставляємо температуру триста п'ятдесят градусів десь, прогріваємо трішечки самі полігони і потім ставимо мікросхему згідно розпіновки. Є ключ і на платі, і на самій мікросхемі. Якщо немає, то згідно напису. Все, мікросхема припаяна. Далі нам потрібно її відмити за допомогою ватної палички, змоченої в спирті. Відмиваємо залишки від флюса. Все робимо чітко, якісно і висушуємо, звісно. Все сушимо термофеном. Далі перевіряємо якість пайки. Як ви бачите, вона виглядає доволі таки добре. І нам залишається подати напругу і перевірити, чи дільник у нас правильний, чи ні, чи буде нам видавати ту напругу. І тут я ще замітив, що вхідний конденсатор теж розірвало. Він на шістнадцять вольт, двісті двадцять мікрофарад, але його підняло чомусь. Мабуть, вольт двадцять подали. Якщо виживе, це буде дуже добре. Так, випаюємо згорівший конденсатор, пробитий чи, чи розірваний. Бачимо, да, що в ньому вирвало дно. Так, є таке. І будемо запаювати новий на двісті двадцять мікрофарад тридцять п'ять вольт. Ставимо згідно полярності і підпаюємо його. Запаюємо.
Далі відкусуємо ніжки і потрібно відмити місце, де проводили пайку. Теж з ватною паличкою відчищаємо. Все робимо акуратно і культурно. Його, звісно, ніхто не бачитиме, але, але, але. Так, перевіряємо блок живлення. Це рідний на дев'ять вольт. Давайте ми його ввімкнемо в мережу і заміряємо на роз'ємі, чи дійсно тут та напруга. Так, напруга дійсно дев'ять вольт, але, але під'єднали щось інше. Добре, ну що ж, друзі, будемо пробувати вмикати. Момент істини, як то кажуть. Подаємо, і є в нас індикатори світлодіодні засвітилися. Далі чекаємо завантаження і заміряємо напругу та, що йде на контролери. Так, бачимо, що світлодіоди в нас світяться і напруга у нас три з половиною вольта. Ну, можливо, така вона і повинна тут бути. Ну що, перевіряємо ще на нагрів трішечки, поганяємо його, нібито все в нормі, ніде нічого не гріється, не димить, струм нормальний споживає, тобто буде працювати, я гадаю. Так, далі ми від'єднуємо живлення і будемо ставити плату на своє місце. Укладуємо дроти від антен, щоб вони ніде не передавилися. І нам потрібно запаяти один дріт. Я відпаював, тому що плату неможливо було підняти і перевернути, щоб комфортно працювати. Тобто підпаюємо дріт високочастотний до плати, не перегріваємо його. І все буде добре. Так, запаяли його. Далі, далі закриваємо кришкою. До речі, знімається вона доволі таки цікаво. Вона, як ви бачите, на защіпках, нічого ламати і пиляти не потрібно. Я не знав, як це зробити, але потім обережно за допомогою різачка знайшов отвори і потихеньку-потихеньку роз'єднав. Як ви бачите, щілей, щілин тут майже не видно. Давайте спробуємо ще його раз ввімкнути і впевнитися, що він працює. Так, є в нас завантаження, мигає світлодіод Power, бачимо, да? Далі у нас під'єднуються антени, чи що там, я не бачу. Так, да, є у нас завантаження. Так, далі повинен ще один світлодіод засвітитися. Є, ну, четвертий світлодіод – це наявність інтернету. Все, далі власник буде сам перевіряти, тому що в мене немає далі можливості. Я впевнений, що все працюватиме. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.